Сьогодні я підготувала сюрприз для Еніт. Дочекаємось її і подивимось на її реакцію. Зараз буде цікаво. О, привіт, Венздей. Ух ти! Під моїм пледом щось заховано. Павук? А! Еніт, ти облила мене кавою. Це тобі з рук не зійде. Стоп, стоп, стоп. Відправляю вас за цю витівку в челендж. О, ні. Нехай краще там позмагаються. І так, ласкаво просимо до челенджу 1000 кнопок. Хто перший натисне на кнопку і пройде мої випробування? Ні, не Еніт. Точно, перша буде Венздей. На яку кнопку мені натиснути? Натисну на цю зелену. Час дізнатися, що вийде Венздей. Візьму свою чарівну кулю, що вона покаже. І так, увага. О, це рожева фарба. Їй точно не сподобається. Ось і відро з рожевою фарбою, те, що треба. Вилью його прямо їй на голову. Ой, як неприємно, коли на тебе виливають стільки рідини. Але я готова до всього. Ще й тече все по обличчю. Ха-ха, тепер наша чорна Венздей вся рожева. Візьму свій чорний рушник і буду відтиратися від цієї фарби. Як так сталося? Моє волосся стало рожевим, і мій одяг забарвився у рожевий. Який жах! Так, рожевий – це явно не її колір. Жахіття. Несподівано, але я знаю, як це виправити. У мене завжди є балончик із чорною фарбою. Пару секунд і зустрічайте колишню Венздей. Рожевого наче й не було. Ну що, так краще? Так. Так, тепер черга Еніт. Да уж. Яку кнопку мені обрати? Не можу вирішити. Натисну на цю. Настав час звертатись до моєї чарівної кулі. І що вона підготувала для Еніт? О, це Орео. Велика упаковка смачного печива Орео. Засипаємо все до Еніт. Їй пощастило на цей раз. Ой, що це сипеться мені на голову? Ого, це печиво Орео. Спробуємо. Отак, мені точно пощастило. Не відмовлюю собі в одному печиві. Вони такі смачні. Палець став чорним від них. І я вигадала. Я зроблю крихту із них і засиплю все до Еніт. Думаю, цього буде достатньо. Здається, мій план спрацював.
Подивіться на її реакцію. Ей, Еніт, як ти там, Люба? Ха, мабуть, моє волосся пофарбувалося у чорний колір через цей пил. Мій одяг теж почорнів. Я виглядаю як Венздей. Мені не подобається такий стиль. Візьму свою косметику, щоб все виправити. Потрібно буде багато рожевого. Почну з обличчя. Наносимо рум'яна. Молодець, Еніт, ти змогла вирішити проблему. Ну, от і все. Колишня я. Знову яскрава та рожева. Ще й Орео залишилось. Яка насолода! Бачу, бачу, що вони обидві впорались з попереднім випробуванням. Ходімо далі. Сподіваюся, що на цей раз буде без чорного пилу. Сподівайся, сподівайся. Що ж підготувала куля? Так, подивимось. Ха-ха, це клей. Ха-ха. Ось і величезний рідкий клей. Відкрию. Ось так. І почну заливати до Еніт. Запах, звичайно, не дуже. Виливатиму все. Його тут дуже багато. О, ні, ця маса така тягуча і смердюча. Мабуть, це клей. Тепер я вся в ньому. Як же я від нього відмиюсь? Ой. Так, клею їй, походу, мало. Ну, що там? Давай подивимось чарівну кулю. О, подушка. Ну, подивимось, що з цього вийде. Вона із пір'я. А може? Так, точно. Потрібне це пір'я. Яка ж я незграбна. Сама собі створила нові проблеми. Тепер пір'я приклеїлось до мене. Все висипала. Вона така смішна у цьому пір'ї. О, ні. Я вся в різнокольоровому пір'ї, але потрібно знайти плюси. Тепер я можу зробити з цього щось красиве. Точно. Ха-ха, пташка. Ти як курочка. Ко-ко-ко. Що? Це моя нова перука. Я її зробила із пір'я. Треба зробити селфі в ній. Клас. О, вона точно впоралася з цим випробуванням. Молодець. А тепер переходимо до Венздей. А на що там медитує? Ей, Венздей! Чого кричати? Я вже натискаю на кнопку. Мабуть, зачекаю. Отже так. Куля підготувала Кока-Колу.
Їй пощастило. Кока-кола, йди до мене. Розмір те, що треба. Почнемо виливати її на Венздей. Мені зовсім байдуже, що на мене лється цього разу. А, через трубочку зручно її пити. Нічого, вкриюся від неї парасолькою. Та що вона ніяк не закінчується? Занадто великий обсяг. Я вже так довго її лью. Наповнюю поки що свої гарбузи колою. Залишилось про запас. Фух, все, Кока-кола закінчилась. Чим вона там займається? Яка хитра. Вона запаслася колою і тепер просто її п'є. Ну, хоча б пригощає. Смачно, освіжає. Кола все не закінчується. А що це Венздей зволікає з натисканням кнопки? Натискай. Натиснула. Куля показала нам пончики. А ось величезна упаковка рожевих пончиків. Висипаємо їх до Венздей. Лови, люба. Якщо ви думаєте, що мене можна цим зламати, ви помиляєтесь. Ну, от і все. Пончики тепер у неї. Може, ти хоча б спробуєш один? Так і бути, спробую. Які вони смачні. Хоча й рожеві. Смакота. Буду їсти одразу два. От і добре. Залишу її наодинці з пончиками. Перейду поки що до Еніт. Я знову не можу вирішити, яку кнопку натиснути. Натисну, напевно, цю. Добре, Еніт. Візьму свою кулю і подивлюсь, що тебе чекає. І це таргани. Який кошмар! Мені самій моторошно. От і акваріум із цими комахами. Які вони все-таки неприємні. Менше дивитись, більше робити. Засиплю одразу їх до Еніт. Щось дуже сухе сипеться на мене. Схоже на порошок. Що це? О, ні. Це земля. Земля із тарганами. Я відчуваю, як він повзе по моїй голові. Мені страшно. Поки Еніт розважається з тарганами, я знатно захопилася пончиками. Ой, здається, я натиснула на кнопку. Що ж тепер на мене чекає? Вигляну трохи і подивлюсь довкола. Що покаже куля? О, який цікавий прилад. Цікаво, для чого він? Треба спробувати. Що? Вона вирішила зовсім познущатись з Еніт. Що ж, спробую на таргані цей прилад. Вмикаємо.
Цікаво, що буде. Мабуть, він збільшує предмети. Що? О, ні! Це величезний тарган. І, мабуть, я йому не подобаюсь, треба тікати. Поки вона біжить від таргана, проберусь до Еніт. Еніт, тримай мою руку, треба вибиратись звідси. Дякую, Венздей. Тепер я на волі і без тарганів. Як моторошно це виглядає. Давай підемо звідси швидше. Біжим. Що ж, ходімо. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!